Вітаю 10 класи на уроці з громадянської освіти. І сьогодні ми з вами розпочинаємо наш другий розділ, який називається «Права і свободи людини», людська гідність і права людини ми сьогодні якраз з вами і розглянемо. Для початку ви всі, напевно, знаєте, що відповідно до указу Президента України від 2014 року про День гідності та свободи від 13 листопада 2014 року, 21 листопада вважається Днем Гідності та Свободи. Він запроваджений з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасних і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку ХХІ століття. У зв'язку з якими подіями в Україні було запроваджено ця пам'ятна дата? Пригадайте, будь ласка. Також спробуйте пояснити зміст і значення Дня Гідності та Свободи для громадян України. І як ви вважаєте, гадаєте, чи можна захистити демократичні цінності лише запровадженням офіційного дня їх відзначення? Ну і тут ми підходимо до такого логічного питання, а що ж таке людська гідність? І як вона пов'язана з правами людини? Тому що ми з вами розпочинаємо розгляд якраз теми прав людини. Права людини в сучасному світі – це проблема, яка перебуває в центрі практичної діяльності міжнародного співтовариства. Людство, що пережило бійню двох світових війн, безліч кривавих локальних конфліктів і жорстокі диктатури, дійшло висновку, що не може бути миру і злагоди на землі, не може бути організовано цивілізоване життя без поваги до людини і її прав, свобод та потреб. Нова Україна, яка здобула незалежність на зламі століть, проголосила, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються як найвища цінність соціальна. Кожна людина природно має суто специфічний тип особистості, тобто сукупність прикметних рис, психологічних характеристик, які забезпечують відносно послідовність і постійність її відповідних реакцій на навколишнє середовище. Тип особистості можна з певною мірою точністю описати шляхом визначення рівня таких властивостей, як самоорганізація, інтелект, незалежність, підготовленість, психологічний такт, комунікабельність, настороженість, владолюбство і особистість. Кожна людина не може існувати без власної гідності.
Гідність – це моральна риса, яка відображає унікальну, неперевершену цінність людини. Людська гідність є найвищою фундаментальною цінністю та невід'ємним правом людини. Поняття людська гідність не тотожне поняттю особиста гідність. Людська гідність є невід'ємним особистим немайновим правом кожної людини, а особиста гідність – це стан усвідомлення особою власної цінності в суспільстві. Не дивно, що з розвитком людства розширення поняття гідності і поширення її дії на різні верстви населення зростає. Перелік і обсяг прав і свобод, що охоплює нові сфери життя людини, так виникли політичні, економічні, культурні, соціальні права. Так само зараз ми спостерігаємо виникнення нових груп прав, колективних, таких як право на мир і право на розвиток, а також прав, пов'язаних із соціально-біологічною сутністю людини, гендерними стосунками та медико-біологічними науками. Усі міжнародні документи з питань прав людини ґрунтуються на понятті людської гідності, проголошеної в преамбулі Загальної декларації прав людини. На сьогодні загально прийнятого визначення людської гідності не існує. Дуже важко дати визначення цьому поняттю мовою науки, філософії або юриспруденції. Втім, кожна людина може відчути і зрозуміти сутність гідності, коли на неї чиниться тиск. Для того, щоб зрозуміти витоки концепції прав людини, важливим є розуміння поняття людської гідності. Людська гідність – це цінність, яку визначає самодостатність людині і можливість реалізовувати власний потенціал. Зараз ми з вами попрацюємо з деякими висловами на тему, що таке гідність, і подумаємо, чим наведені судження про людську гідність подібні між собою, чим людська гідність відрізняється від особистої і яким чином людська гідність стосується прав людини. Перше – це Мирослав Маринович, правозахисник, публіцист, релігіознавець та член-засновник Української гельсінської групи. Гідність – це переконаність у тому, що ми можемо організовувати життя так, як це відповідає нашому внутрішньому світові. Не коритися авторитарному режиму, скинути його, скинути передусім із себе, зі своєї душі. Олена Вострова, психолог, лінгвіст, художниця, пише таке. Гідність – це мій скарб. Це той мій внутрішній скарб, який я маю у собі як невід'ємну частину мене, прописану на рівні ДНК, яка належить мені по праву народження і яку неможливо в мене відібрати. Це моя спадковість, моє спадкоємництво, моє достоїнство, мій капітал, мої надбання, мій ресурс та мій потенціал.
Правозахисник Сергій Буров зазначає так. Їй, гідності, не можна дати визначення, але її можна відчувати. Її має кожна людина. Це своєрідний лакмусовий папірець, що має подавати знак про можливі порушення прав людини. Коли ми відчуваємо приниження чи біль, страждає людська гідність. Якщо причиною страждання болю є дії держави, то це ситуація порушення прав людини. Ну і Марек Новицький, голова Гельсінського фонду з прав людини, пише таке. Людська гідність пов'язана із самою сутністю людяності, випливає із самого факту, це хтось є людиною, що хтось є людиною. Його має і немовля, яке ще нічого ні доброго, ні поганого в житті не зробило. І найбільше злочинець. Людську гідність потрібно відрізняти від особистої гідності, яке є поняттям близьким до честі. Таку гідність треба заробити, вона росте, коли ми поводимося благородно і порядно. Можна її втратити, якщо чинимо підло. Для прав людини важливим є перше поняття людська гідність. Подумайте над цими висловлюваннями і над запитаннями, які ви бачите на екрані. Близькою до гідності категорією, що також відображає моральну цінність особистості, є честь. Близькі за значенням вони, проте, мають важливий смисловий відмінності. Честь, як моральний феномен, це передусім зовнішнє суспільне визнання і схвалення вчинків людини, її досягнень, що виявляється в репутації, авторитеті чи славі. Тому почуття честі внутрішньо властиве особистості, пов'язане з прагненням домогтися високої оцінки з боку інших, похвали чи популярності. Гідність дозволяє людині відчувати себе потрібною і корисною суспільству. Як моральна категорія гідність – основна цінність, що передбачає шанобливе ставлення особистості до самої себе і як наслідок до інших. Тому що повага до інших – це один із проявів цієї якості. Суспільство гідних людей – це мета розвитку кожної держави. У суспільному житті гідність людини має свій прояв – виконувати відповідально доручену роботу, почуття патріотизму, обов'язок щодо своєї держави, обов'язок перед батьками, дітьми, якісно виконуватиме тільки людина, яка має почуття власної гідності. І на цьому звертає увагу багато філософів та науковців.
Також другою фундаментальною цінністю концепції прав людини є рівність. Зверніть увагу, будь ласка, на уривок із Загальної декларації прав людини, прийнятої Генеральною асамблеєю ООН 10 грудня 1948 року. Стаття 1. Всі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти в дусі братерства. Стаття 2. Кожна людина повинна мати всі права і всі свободи, проголошені цією декларацією, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії, політичних або інших переконань, національного чи соціального походження, майнового, станового або інших становищ. Крім того, не повинно бути ніякого розрізнення на основі політичного, правового або міжнародного статусу країни або території, до якої людина належить незалежно від того, чи є ця територія незалежною, підопічною, несамоврядною або як-небудь інакше обмеженою в своєму суверенітеті. Тобто ви бачите в цих перших двох статтях таке явище, як рівність і гідність. По суті, вони майже однакові. Взагалі, рівність є фундаментальною, скажімо так, концепцією. Держава не повинна і не може когось виокремити. Державна влада покликана забезпечити хоча б мінімальні умови всім, хто перебуває під її юрисдикцією. В свою чергу, людська гідність як прояв внутрішньої сутності людини і одна з основних її моральних цінностей є основою також природного права. Сутність цього права коріниться в природі людської особистості. Для того, щоб залишатися людиною, особа не лише повинна мати право на збереження самої себе, власної гідності, а й поважати і гідність інших людей. Це досягається, зокрема, усвідомленням не тільки своїх прав, а й своїх обов'язків. Людська гідність розглядається як базова цінність, крізь призму якої повинні сприйматися інші загальнолюдські і правові цінності, такі як свобода, справедливість чи рівність. Тому людська гідність є тим чинником, що формує гармонію в межах норм права. Щодо позитивного державного права, то воно може бути ефективним регулятором суспільних відносин лише в тому разі, коли ґрунтується на засадах природного права. Таким чином, людська гідність – основа природного права та вихідна ідея формування позитивного права в правовій державі. Поняття невід'ємної, врожденної людської гідності є основним поняттям всієї концепції прав людини, що походить із самої суті людства.
Права людини не можуть гарантувати справедливості чи добробуту, але вони захищають від приниження людської гідності, яка є першою цінністю, що лежить в основі цієї концепції. Людська гідність нерозривно пов'язана з унікальністю кожної людини. Кожен і кожна з нас володіє думками, почуттями, особистими якостями, а отже, є цінністю завдяки своєму існуванню. Саме тому дуже важливо захищати людську гідність. При цьому права людини є універсальними для представників усіх держав, релігій, культур, націй, і вони захищають нас від неправомірних дій або бездіяльності, що принижує людську гідність. Незалежно від того, якою є людина, дорослий чи дитина, чоловік або жінка, здорова чи особа з інвалідністю, представляє ту чи іншу расу або релігію, багата чи бідна, усі користуються універсальними правами. Водночас, права людини є індивідуальними і належать кожній людині, оскільки вона є особливою. Тобто, людська гідність нерозривно пов'язана з унікальністю кожної людини, як я вже і сказав. Права людини є універсальними і водночас права людини є індивідуальними. Іншими цінностями, на яких має ґрунтуватися співіснування людей, є свобода, недискримінація, справедливість та відповідальність. А тепер я пропоную вам розглянути ось цей малюнок. Да, ви бачите його два малюнки. Подумайте, чи однакові люди, зображені на них, сприймають ситуацію? І що, на вашу думку, відбувається? Відчувають, точніше, зображені персонажі? І чим їх відчуття відрізняються? Чому так? Тобто, ми бачимо, в цих малюнках немає тієї гідності, поваги, точніше, до гідності інших людей та рівності у можливості. Важливим для забезпечення людської гідності є якраз поняття рівності. Сучасна концепція прав людини визначає це поняття як принцип, за яким усі суб'єкти права мають рівні юридичні права, незважаючи на вік, стать, расову приналежність, національність, політичні чи релігійні переконання, соціальний, майновий чи інший статус. Принцип рівності закріплений в усіх основоположних міжнародних документах у сферах прав людини та у більшості демократичних конституцій. Розгляньте графічне зображення і подумайте, чи є тотожним поняття рівність та рівноправність. І виберіть із запропонованих те зображення, яке підтверджує вашу думку. Поясніть, чому ви зробили такий вибір.
При цьому я хочу сказати, що категорія рівності та рівноправності – це не тотожні поняття, а тісно взаємопов'язані. Рівність є ширшим поняттям за рівноправність і включає останнє. Конституційний принцип рівності особи складається з двох елементів – рівності прав, свобод і обов'язків і рівності всіх предметів, всіх перед законом та судом. Протилежним до поняття рівності є поняття нерівність, тобто неоднакове ставлення до людей. Якщо це ставлення пов'язане з приналежністю людини до певної групи, меншини, то необґрунтоване обмеження прав і свобод людини називається дискримінацією. У сучасній концепції прав людини застосовується принцип недискримінації, що означає не тільки рівноправне ставлення та відсутність дискримінації, але й створення додаткових умов та середовища, де людина могла б реалізувати свої права. Наприклад, для людини з інвалідністю побудувати пандуси для доступу у важливі для забезпечення потреб місця та установи, бо інакше вона не може реалізовувати більшість своїх прав. Тепер, будь ласка, ознайомтесь із запропонованими ситуаціями і визначте, чи забезпечується в наведених ситуаціях принцип рівності. Перша ситуація – це етнічна більшість громади міста вирішила, що ті, хто належить до меншини Х, зобов'язані жити в окремому районі населеного пункту. Друга ситуація – чоловікові відмовили у видачі водійських прав на підставі того, що він має поганий зір. І третє. В оголошенні про працевлаштування в державну установу, що здійснює охорону правопорядку, сказано, що пріоритет надаватиметься чоловікам у віці до 25 років. Незважаючи на те, що кожна людина є індивідуальністю, як особа істота соціальна, вона завжди намагається себе ототожнювати, порівнювати, визначати своє місце в суспільстві за певними категоріями – національністю, релігією, культурою, звичками, політичними вподобаннями, фізичними або психологічними особливостями. Таким чином, у суспільстві формується більшість і меншість. Принцип рівності і забезпечує той баланс між більшістю і меншістю, враховуючи інтереси всіх людей. Гідність і як честь кожної людини охороняється та захищається державою. Причому як на міжнародному, так і на внутрішньодержавному рівні. В минулому в багатьох правах відмовляли, наприклад, рабам та представникам нижніх класів чи іноземцям.
Зокрема, Декларація незалежності Сполучених Штатів Америки проголошувала рівність усіх людей у гідності та правах, але коло всіх людей було доволі обмежене. До нього не входили жінки, діти, темношкірі і навіть італійці з ірландцями. Лише через 100 років боротьби темношкірі американці були звільнені від рабства та майже через 200 років позбулися принизливих законів, якими закріплювалась їхня дискримінація. В освіченій Європі жінки століттями боролися за рівні з чоловіками права. 1907 року вперше в світі жінки були обрані до законодавчого органу – Сейму Фінляндії. Німкені отримали право голосу лише в 1918 році, а англійки в 1928. У Франції жінки отримали можливість голосувати на виборах лише в 1946 році. До 1971 року Швейцарія відмовляла своїм громадянкам у праві обирати та бути обраними. В деяких кантонах голосування на місцевих виборах швейцарки змогли лише після 1991 року. Гітлерівська Німеччина позбавила на законодавчому рівні прав людей із фізичними вадами та психічними розладами, гомосексуалів, ромів та євреїв. Закони Радянського Союзу дозволяли ув'язнювати та знищувати тих, хто не погоджувався з офіційною ідеологією. Така ситуація наявна і сьогодні в деяких країнах світу, наприклад, в Північній Кореї. У деяких теократичних країнах утискаються права представників недомінуючих конфесій, а за відступ від офіційної релігії людині може загрожувати смерть. Тому після всіх цих історичних, так скажемо, наслідків людство нарешті зрозуміло, що держава повинна гарантувати та охороняти людську гідність, встановлюючи відповідні механізми, за допомогою яких кожен може захистити гідність та честь. Так, відповідно до статті 3 Конституції України, честь та гідність людини визначають вищим соціальними цінностями. А стаття 28 Основного закону гарантує, що кожен має право на повагу до його гідності. Стаття 297 Цивільного кодексу України також закріплює право на повагу до гідності і честі. Право на повагу до гідності та честі складається з таких складових частин: право на гідність, право на недоторканність і гідності і право на захист гідності у випадку порушень. Право на гідність – це особисте, немайнове право фізичної особи за власну цінність як особистості, право на усвідомлення цієї цінності і усвідомлення значущості себе як особи, що відіграє певну соціальну роль у суспільному житті.
Право на недоторканність гідності полягає у забороні здійснювати будь-які дії, які може бути порушене це особисте немайнове право. Найчастіше право на честь та гідність може порушуватись поширенням недостовірної інформації. При цьому неважливо, яким способом здійснюється поширення інформації. Основним є те, що ця інформація стосується певної особи і була викладена недостовірно та порушувала це право. До інших способів порушення права на честь та гідність належало такі, як вчинення певних незаконних насильницьких дій над особою, наприклад, катування, жорстоке нелюдське або таке, що принижує людську гідність, поводження та покарання, примусові медичні досліди та експерименти. За такі порушення законодавство України передбачає кримінальну відповідальність в розділі 3 основної особливої частини Кримінального кодексу України визначається як діяння є злочинами проти волі, честі та гідності особи, та яка відповідальність настає за їх скоєння. Але все це право на гідність та інше якраз зафіксовано на міжнародному рівні в Декларації прав людини. Загальна декларація прав людини була прийнята Генеральною асамблеєю ООН в Парижі 10 грудня 1948 року. В ній перше сформульовані ті права, які повинна мати кожна людина, а особливо ті, які закріплюють гідність і цінність людської особи. Цей документ став найавторитетнішим джерелом міжнародного права, а день його прийняття був визначений як Міжнародний день прав людини. Загальна декларація прав людини, згідно з Книгою рекордів Гіннеса, є документом, перекладеним найбільшою кількістю мов у світі. Право на захист людської гідності та її зміст продовжували розвиватися і знайшли своє відображення і в низці пізніших міжнародних документів. Так, Конвенція Ради Європи про захист прав людини і основоположних свобод від 4 листопада 1950 року розглядає реалізацію прав людини і основних свобод як один із засобів досягнення більшої єдності між народами Європи. Конвенція забороняє піддавати будь-кого катуванню або нелюдському чи такому, що принижує гідність поводженню або покаранню. Як основа прав людини, людська гідність вперше згадується в заключному акті Наради з безпеки та співробітництва в Європі від 1 серпня 1975 року, де, зокрема, в статті 7 зазначено: держави-учасниці будуть заохочувати та розвивати ефективне здійснення громадянських, політичних, економічних, соціальних, культурних та інших прав і свобод, які всі витікають з гідності, притаманної людській особистості і є істотними для її вільного та повного розвитку.
Демократичні держави законодавчо встановлюють та гарантують виконання норм, що дозволяють людині бути впевненою у своїй суспільній цінності. Ці норми передбачають забезпечення поваги і від інших людей, і від державних органів та посадовців. Для захисту людської гідності чинне законодавство України забороняє фізичне покарання. Кримінальне право України не містить покарань, які б передбачали мордування, нанесення тілесних ушкоджень чи завдання фізичного болю, або були спрямовані на приниження честі та гідності людини. Також забороняються будь-які сумнівні твердження щодо моральних якостей людини без наведення доказів у разі таких звинувачень. Українське законодавство встановлює відповідальність за наклеп, тобто поширення неправдивих вигадок, що ганьблять іншу людину, а також за образу людської гідності. В Україні кримінальна відповідальність за наклеп була вперше передбачена в статті 125 Кримінального кодексу 1960 року. Однак із прийняттям в 2001 році нового Кримінального кодексу Україна відмовилась від криміналізації цього діяння. Громадяни України, щоб захиститись від поширення неправдивих відомостей, свою честь, гідність і ділову репутацію, звертаються до цивільного судочинства, саме до статті 277 Цивільного кодексу України. Приписи, які встановлюють відповідальність за наклеп, містяться в кримінальних кодексах Бельгії, Австрії, Великої Британії, Данії, Литви, Німеччини, Норвегії, Польщі, Швеції, Швейцарії та багатьох інших. Відповідальність за наклеп діє також в 19 штатах США. Разом із тим, низка основоположних документів, таких як Загальна декларація прав людини, стаття 19, Європейська конвенція прав людини, стаття 10, Американська конвенція прав людини, стаття 13, а також рішення Верховних і Конституційних судів багатьох країн наголошують на тому, що кримінальна відповідальність за наклеп є невиправданим засобом, що обмежує свободу думки і слова. А тепер зверніть увагу на цю табличку. Це топ-10 ознак, за якими найчастіше дискримінують людей в Україні. Ознайомтесь з цими даними, подумайте, чи стикались ви в своєму житті з випадками дискримінації, якщо так, то що саме було причиною? І які соціальні групи вашої громади є сьогодні найбільш вразливими до дискримінації? І поясніть, чому так ви вважаєте. Тобто, підводячи підсумок цьому сьогоднішньому уроку, я хочу сказати, що гідність і честь, безумовно, мають власну цінність, оскільки вони є похідними від природи самої людини. В сучасній моральній та політико-правовій свідомості гідність і честь людини визнано основоположними цінностями демократичного суспільства. Тому порушення гідності та честі викликають відповідне до уявлень людей різних часів адекватне суспільне реагування. І завжди були і залишаються обертом захисту як з боку моралі, так і з боку права. В наш час ми спостерігаємо зростання впливу ідей гуманізму в міжнародному житті та житті народів нашої країни. Усвідомлення цієї тенденції владою нашої країни дозволяє уникати серйозних конфліктів між різними прошарками населення та націй і докласти максимум зусиль, щоб спрямувати відносини між людьми в цивілізоване русло без порушення честі та гідності інших людей. Вашим завданням у вас є прочитати 22-23 сторінку, виконати одне з завдань, або ж завдання з підручника, тут є у нас цілих три, які можна обрати, або ж творчі презентації підготувати на певні теми, або ж виконати додаткове завдання, а саме провести опитування серед однолітків, учнів та вчителів на теми, які ви бачите на екрані. Дякую вам за увагу і вже до зустрічі на наступному нашому уроці.